Представники республіканської партії США не підтримуватимуть надання допомоги Україні без розгляду законопроєкту про захист кордонів Америки. Таким чином вони намагаються довести демократам серйозність своїх намірів щодо захисту кордонів країни. Про це виданню «Голос Америки» заявив сенатор-республіканець Джим Ріш.
Ми, республіканці, дуже серйозно ставимось до закриття нашого південного кордону. У нас близько десяти тисяч нелегалів на день перетинають кордон Сполучених Штатів, і нам потрібно захищати наш кордон, в першу чергу.
Говорячи про прив'язку питання південного кордону до нагальної потреби у допомозі України, Ріш наголосив, що не думає, що це затягне процес ухвалення рішень. На заяви республіканців відреагували демократи, за словами Чака Шумера.
With American
Краще захищати демократію американськими ресурсами сьогодні, ніж американськими життями завтра. У цьому полягає небезпека потурання таким тиранам, як Володимир Путін.
Тим часом конгресмен-демократ із Пенсильванії Брендан Бойл пояснив, чому в Сенаті виникли суперечки щодо нового пакету військової допомоги для України. За його словами, підтримка республіканців – це не те, що відбувається на полі бою, це про те, що відбувається усередині партії. Бойл зазначив, що в республіканській партії є три течії. Більше половини з її членів представляють першу течію. Це ті, хто прихильний традиційним принципам активної зовнішньої політики республіканської партії, не бояться висловлювати свою позицію. Другою групою він назвав ізоляціоністів. Вони активно виступають проти підтримки України. І хоча їх абсолютна меншість, їхній вплив зростає.